Вітаю всім, всім доброго дня. Сьогодні хочеться поговорити про таку дату, як День виводу радянських військ з Афганістану. Сьогодні 15 лютого 2023 року. Уже майже рік йде широкомасштабна війна, до якої деякі з нас готувалися, а деякі не готувалися 30 років. І хочеться поговорити про цю категорію людей і про цю подію, і як вона впливає взагалі на політику, на суспільство, на ментальність, на цінності. І я хочу сказати, що серед моїх однокласників, а їх у нас в класі було в два рази менше, ніж дівчат, але їх було, якщо не помиляюсь, 11, двоє служили в Афганістані. І один із них, мій дуже такий добрий друг, він якось про це мало говорить і просто пережив цю подію як службу в армії. Багато хто згадує свою молодість. Інший, такий маленький підпільний бізнесменчик в селі, там приватизував уже з допомогою друзей з партії регіонів в горсоветах, райсоветах. Уже він приватизував майстерні і завжди хає Україну, і завжди любив Росію. В нього російське радіо лунало в майстернях, там приходили люди щось замовляти. Він пропагував Росію, не знаю, як зараз. Зараз, видно, перевзувся і вже прийняв нашу сторону. Але ці двоє моїх однокласників показують, що афганці чи не афганці, просто військові, які служили в радянській армії і в українській, вони з 2014 року почали проявляти себе і розділятися на дві категорії. Одні все-таки за Росію, в лапках СССР, інші за Україну, ну а далі там Євросоюз, а там далі проклята Америка, а там далі незалежна Україна, яка антиросія. І ці дві категорії я бачив нам також в 2014 році яскраво в Майдані, до Майдані, після Майдані часи. Я коли був на Майдані в лютому, березні, я познайомився з афганцями, які створили, ну там сотні були різні. Там могли бути сотні якихось організацій, партій, там, якихось парамілітарних структур, правого сектору, Свободи, Пласту, Нацальянсу, там, і такі вони ділилися на сотні. І була сотня афганців. І люди, які пройшли Афганістан, зайняли позицію Майдану. А такі, як мій однокласник, і ще скажу про декого, вони зайняли позицію антимайдану. У 2014 році в Білгород-Дністровському Служба безпеки України арештувала і протримала, мабуть, років два в слідчому ізоляторі депутата міської ради, прапорщика запасу, такого агресивного і трошки на вигляд контуженого. І він реально прихильник був настільки, що він піймався на гачок СБУ, коли йому в 2014 році запропонували наші агенти під виглядом російських агентів захопити Бессарабію, таким чином там захопити міст, замінувати міст, про там паланку, маяки. І цей депутат міської ради, прапорщик афганець, погодився і що стало, я не знаю, що це не стало приводом для засудження, він був випущений за якоюсь угодою, можливо, здав там когось, не знаю, що. І він погодився взяти від СБУ, а по його думці це були агенти ФСБ Росії, в травні, уже після 2 травня, після спаленого будинку профсоюзів в Одесі, він погодився взяти 10 тисяч доларів якби на підготовку Білгород-Дністровському терористичної організації, закупки там чогось там, підкупу когось там. І не знаю, що там іще йому треба було, ці гроші. Після того, як він взяв ці гроші, він був арештований, 2 роки просидів. Ярий такий афганець, і ще в міській раді, в чиновництві Білгород-Дністровського сиділи полковники, з деякими з них я служив, були моїми начальниками, вони афганці. Один із них навіть приходив потім 25 чи 26 лютого в будинок офіцерів в тероборону, коли почалась війна, і умовляв здатися росіянам. Я не знаю, де цей полковник зараз. Чи його СБУ шукає, чи він гуляє по Білгород-Дністровському. Але оці дві категорії людей, вони були розділені, починаючи, мабуть, з 89-го року. Афганці, наприклад, Одещини, Львівщини, знову таки афганці Майдану і антимайдану в Білгород-Дністровському на Одещині, вони були заражені, ці, що за Росію, російською пропагандою, і я це називаю величием и могуществом русской советской армии и славой русского оружия. За цим всім стоїть пам'ятники Великій Вітчизняній, пам'ятник Марінеско, всякі літаки і танки, за цим стоять кінофільми, за цим стоїть оцей плакат, який у мене за спиною.
Цей плакат випущений 2005 на 2005 рік, календар для Збройних сил. І там є елементи совєтської такої пропаганди. На кожному місяці календаря є, це за серпень 2005, замовлений він під час уряду Кучми в 2014-му. Це, я думаю, був міністром генерал Кузьмук. І вони замовляли ці плакати, а потім в 2005-му вже прийшов Ющенко. Але по логіки це для Януковича замовлялося. Для продовження політики русифікації, де ви бачите, наприклад, там на кожному листу календаря є якісь елементи військової амуніції. І подивіться уважно, тут є отакий маленький портрет воїна Совєтської армії, победителя над фашистською Германією, бла-бла-бла, то, що завжди всі святе, святе, святе. І от там, де день, наприклад, 2 серпня, день повітряно-десантних військ, він в Росії празднується і в Україні до якогось часу празднувався з цими басейнами і розбиванням пляшок по голові. Він приурочувався до... Обов'язково там був елемент «Ми нащадки героїв», не УПА, як у 94-му, за 10 років до цього плакату, я намалював в народознавчій світлиці бандерівців, і приїхав генерал із Одеського воєнного округу, і моєму начальнику Сергій Анатолійович мене захистив. Сказав, та ну це він тут такі його творчість там. Але той сказав, що ж ти нарисовал тут? Это что, эти карпатские ребята, что ли, нам войну выиграли? Это советская армия должна быть. У тебя история вся расписана красиво, Киевская Русь, все хорошо. А ты в 20 столетии ты пишешь это УПА, січові стрільці. Це був 94-й рік, коли я ще був тільки старшим лейтенантом української армії. І оцей плакат показує, як влада, пропагандисти, і в тому числі військові пропагандисти, і в тому числі української армії, пов'язували велич 9 травня, перемоги над фашизмом, нацизмом, який святкується в Європі, і Афганістан. Афганістан – загарбницька війна в країні, яку окупувала і бездарно програла ту війну, якщо так з точки зору військового, але пишалися. Виникає питання, чим пишатися? Пишатися, і всі афганці зараз скажуть, ми виконували свій обов'язок. Это был наш долг, воинский долг. Мы в политику не влазим, мы выполняли воинский долг. И вот тут дьявол кроется в деталях, господа товарищи. Він кроється в деталях, тому що Можна було піти так, а можна було піти от так. Трошки на якоїсь точки вас схибило. Тих афганців на Майдані не схибило, а вас схибило на Одещині. Тому що слава русского оружия, вона впліталася в логіку всієї Російської імперії. І туди включався 45-й рік, і Севастополь, який відбили вони від турків, і туди включалася Бессарабія, яка була визволена знову від османів, руської армії Суворова, і туди включалися всі-всі перемоги. Скромно замалчувався Будапешт і Братислава після Другої світової. Але Афганістан були дуже багато людей, і їх треба було тримати на гачку, бо вони могли створитися як організація або незалежна, або проти влади, яка би казала, що ви нас сюди послали, серед нас скільки больних, контужених, убитих і тому подібне. Але це тоді комплекс жертви. Це не комплекс героя, воїна, який виконував свій обов'язок. І цим спекулювала влада і українська, і агенти ФСБ в Одесі, і в Білгород-Дністровському. Пов'язуючи з воїнським долгом, плавно переходимо на долг перед ким? Перед правительством. А правительство яке? Комуністичне. Але де воно? В Москві. І Марінеско, і Суворові пам'ятники, і Кутузови пам'ятники, Жукови, Ватутіни, всі ці пам'ятники і афганцям, всі прив'язані до Москви. Взагалі, пропагандисти розуміли, що народу треба ходити на якісь праздники, класти кудись квіти, чимось пишатися і за щось так їх тримати сильно. Але ветерани Великої Вітчизняної помирали вже. Мій батько помер у 91 рік. Це вже йшла війна за Донбас. І таких, як він, оставалося на район, на весь Білгород-Дністровський район, мабуть, 5, не знаю, 10. І не було кого водити, не було кого дітям показувати. І влада туди-сюди кидалася. В Росії вони про Чечню мовчали, але афганців тягали на зустрічі з як ветеранами там. І так само тягали вже афганців у якісь громадські ради, у якісь ветеранські ради. Уже афганці зайшли в Совет ветеранів Великої Отечественної. На 9 травня вони виступали, непонятно, чого вони виступали, а не просто якісь люди виступали. Таким чином, афганці мали замінити ветеранів Другої світової, які воювали на боці Сталіна. Тому що нас вживають слово ветерани Другої світової, це можуть бути ветерани румунської армії, болгарської армії, які воювали на стороні Гітлера якийсь час, італіянської, угорської. Це можуть бути ветерани армії Крайової, а це можуть бути ветерани армії Людової в Польщі. Це можуть бути ветерани УПА і ветерани партизани Ковпака. Таким чином, афганці мали б замінити рекрутів Сталіна.
Я вживаю це слово. Це дуже боляче слухати було би тим, хто вже померли, ветерани, що вони рекрути. Бо серед моїх родичів було, мене виховали дві людини-ветерани Другої світової. Один був рекрутом в 44-му, а його дружина була добровольцем 17 років у 41-му. Тому були і добровольці, і кадрові військові Сталіна, і рекрути, нещасні рекрути, яких забривали, що в Узбекистані, що в Україні, яку звільнили, коли перейшли Дніпро, або не перейшли Дніпро, окрема тема. І за яку нитку смикали ветеранів Афганістана весь цей час, такі, я не знаю, як їх назвати, облдержадміністрація, відділ культури, відділ освіти. Вони в Україні всі смикали за ниточку: надо деткам показати патріотизм і надо реального чоловіка притащити. Але ветерана Великої Вітчизняної, хворого вже геть 80 років, ти не притащиш, тягали афганців. І навіть шароварних козаків із буджацького козацтва, там ще якісь козацтва були, які понатягали на себе там лампаси, якісь там медальки, і навіть їх і зображали на 9 мая, і кудись вони ходили, бо дітям треба був образ. Купа народу служила рядом в військових частинах, вони і не хотіли, їх і не запрошували, але тягали афганців. Тому зараз головне питання, що афганець має відчувати сьогодні. Чи має він відчувати сором, як солдат, який був у Будапешті і у Братиславі в 56-му і 68-му? Чи він має відчувати гордість як солдат, оцей, що на фотографії маленький там в 45-му в Берліні? Чи він окупант, чи він визволитель афганець? Чи він жертва, рекрут нещасний, який виконав свій обов'язок? Чи він герой, який є герой Небесної Сотні, герої добровольці добровольчих батальйонів? Тому афганці, з точки зору військової, так, це люди, які виконали свій обов'язок. Але про це не треба всі труби трубити, барабаном бити і розказувати, що вони герої, які когось там врятували, коли виконували свій обов'язок. Гітлерівські солдати теж виконували обов'язок, путінські сьогодні теж виконують обов'язок. Там кримінальний кодекс за спиною стоїть, що в афганців, що в путінських солдат, що у радянських солдат, що в американських солдат в 45-му році за спиною стоїть кримінальний кодекс невиконання своїх обов'язків, чи присяги, чи ще чогось. Тому говорити про великий героїзм не треба. Пишатися в Афганістані, ну я не знаю чим, хіба моральними, психологічними якостями людей, які витримали. Але скільки людей витримало репресії Сталіна в концтаборах, тільки один придурочний патріарх який вийшов з орбіти світового православ'я, його псевдо Кирил, він може сказати таку бред такий. Він може сказати: "А что ГУЛАГ? Это испытание для народа было. А смог бы ты сегодня выдержать такое испытание и усилить свой дух?" Ну, то есть Сталін створив гулаги, щоб усилить дух народа. Із 10 9 чи 8 погибло, двоє вижило, ох, дух народа. Тому на цьому я буду завершити свій спіч. Дякую, хто мене слухав. Пишіть коментарі. До зустрічі!